Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Військовослужбовець Максим показує свою дашку. Так лагідно називає модифікований кулемет ДШК-М, здатний вражати ворожі безпілотники та дрони камікадзе. Зброя калібру 12,7 працює по наземним цілям на відстані до 3 кілометрів, а повітряні об'єкти збиває за 2 кілометри. Кулемети встановили на пікапи.
Це мобільно. Що це дуже швидко і мобільно, такими машинами можна заїхати, так само, як ви бачите, місцевість у нас тут асфальту ніде немає. Набагато полегшує нам роботу. Дуже ефективно виходить.
Мобільні групи працюють на напрямках найнебезпечніших ділянок підльоту. За час воєнних дій військові вже знають, звідки чекати безпілотних літальних апаратів або авіації противника. Ці позашляховики виїжджатимуть на найбільш неприступні позиції.
Групи можуть працювати і в болотістій місцевості, і в лісі, і будь-де. Це захід наш, верніше, північ країни нашої західної України, тяжкі маршрути для пересування, і тому ми потребуємо таких автомобілів, які можуть рухатися і виконувати завдання. Ми можемо поставити не тільки на даний момент, як ДШК стоять, але там можуть бути і стрілки-зенітники.
Транспортні засоби – чотири потужні позашляховики, які зі США привезли українські волонтери. Машини адаптовані до бойових умов, їх передають благодійники проекту «Герой Кар».
Ми передивилися ці пікапи, ми багато спілкувалися з військовими, ми розбирали, які є недоліки у тих пікапів, які взагалі сьогодні працюють на передовій. Більш того, у нас в планах робити і легкоброньовані машини на базі цих автомобілів.
Командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв оглянув нову техніку. Говорить, такі мобільні групи показали свою ефективність під час останньої атаки на Київ 14 грудня.
На даний час кількість знищених безпілотних літальних апаратів, вона станом на сьогодні сягнула вже 100%. Періодичність така саме безпілотними літальними апаратами десь раз на 3 тижні, приблизно так. Але всі сили постійно готуються до майбутніх таких атак, здійснюється їх маневр.
Благодійники та військові об'єдналися у спільний проєкт «Вартові неба». Завдяки ньому захисники протягом грудня-січня мають передати бійцям 120 таких позашляховиків, щоби повністю перекрити небо над північними та північно-західними кордонами України. Їх додатково оснастять потужними прожекторами, щоби збивати безпілотників вночі. Олег Ткачук, Рівненська область, 5 канал.